Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Новини з фронту, на жаль, не такі втішні, як вчора.
Невтішні. Маємо двох поранених бійців, і за минулу добу окупанти порушували дев'ятнадцять разів режим тиші. І тут уже з'явився, це вперше ось на моїй пам'яті, артилерійська установка калібру сто п'ятдесят два міліметри. Ну і також вони не гребували і іншими калібрами, трохи меншими, сто двадцять другий, сто двадцятий, вісімдесят другий, і все це заборонено для використання мінськими угодами. Ну а з початку цієї доби маємо теж уже один обстріл зі сторони російських окупантів. Ну і прямо зараз триває зустріч Володимира Зеленського та держсекретаря США Ентоні Блінкена. Вони дають спільну прес-конференцію. І ось що сказав президент Зеленський, що вони обговорювали і питання окупованих територій частини Східної України, а також Криму.
Так, і сам Блінкен сказав про те, що говорили про суверенітет, територіальну цілісність України, і ці погляди поділяють всі, з, всі представники джей сі сім, з якими він зустрічався буквально вчора. І після цієї зустрічі повернувся. І також він сказав, що спілкувався багато з різними фракціями у Раді і з міністром закордонних справ Кулебою.
Це ми ж детальніше зараз далі будемо говорити про це.
Добре.
Добре, <laughs> окей. Ну і крім того, за словами Зеленського, вони також обговорили Північний потік два. Він каже, що це дуже чутливе питання. Також Ентоні Блінкен наголошував на тому, що питання незалежності антикорупційних органів має бути. Також США дуже ретельно стежать за ситуацією на російсько-українському кордоні, що там відбувається. І також говорили про важливість реформ судової влади. І також наголошувалося, що боротьба з корупцією – це одна з було одне з найважливіших питань.
Таке обговорювали про щодо дій України. Вони, що Україна має на меті для того, щоб вступити в Північно-Атлантичний альянс, які кроки має зробити. І вперше за все це проведення реформи, все те, що говорив Назар про антикорупційні дії. Ну і народні депутати зустрілися з Блінкеном та Нуланд, і про що вони говорили.
Нам повідомляє сайт українського парламенту, що під час цієї зустрічі також там була присутня і заступниця Блінкена Вікторія Нуланд. І вони говорили, зокрема, і про призначення нового голови НАК «Нафтогаз». Ми пам'ятаємо, що
Так, ми пам'ятаємо і заяви Джей сім, і заяви США про те, що це управління в ручному режимі, бо застерігають Україну від цього.
так. Ну і також тут обговорювалися реформи, антикорупційна, парламентська реформа, а також ес бе у. Ось. Ну і е, також вже мав розмову з Блінкеном міністр закордонних справ України, і потім він уже після цієї зустрічі зробив допис у Twitter. І ось що він сказав. Важливо, що мій колега та друг Ентоні Блінкен здійснює перший візит у цю частину Європи саме до України. Зміцнення взаємодії України та США як демократичних союзників у Центральній Європі і Чорному морі – це внесок у безпеку та успіх наших держав і всього євроатлантичного простору.
Ну, разом з тим, вже відомо, якби Держдеп назвав головну мету візиту Блінкена до України. А врешті ми про це вже повідомляли, так, про територіальну.
Ну і на цьому сьогодні він чітко наголошував, він там так і сказано, ми ще раз е, наголошуємо на підтримці цілісності та суверенітету України.
Так, і на тлі російської агресії, про те, що скупчення військ найбільше за, з часів з дві тисячі чотирнадцятого року, і про те, що ці війська все, російські війська все одно перебували на кордоні вже впродовж семи років.
Ну, сьогодні буквально New York Times повідомляло, що Пентагон оцінив кількість російських військових, і, і там повідомили, що ця кількість складає близько вісімдесяти тисяч військових. І також уже на прес-конференції з Зеленським Блінкен казав же ж знову ж таки, що вони е, слідкують за цим, і деякі рухи спостерігаються, але все-таки частина військ залишається неподалік українського кордону.
Слідкують, уважно стежать, так. Так, ну і до новин з <laughs> міжпланетних, так.
Міжпланетних, так.
Прототип корабля для міжпланетних подорожей від SpaceX вперше успішно приземлився. Маємо трошки відео.
Йдеться про Starship ес ен п'ятнадцять.
Я покажу відео, так.
А Антон зараз може нам показати відео, до речі, ми подивимося його повністю. Невеликий уривок.
Starship heading back to the landing zone.
And Starbase flight control has confirmed, as you can see on the live video, we are down. The Starship has landed. We're going through the safing sequence in the flight computer right now. We'll be back in a moment.
Ось ми бачимо, це був перший, перше успішне приземлення. До цього там ця конструкція то вибухала, то вона приземлялась успішно, потім все-таки вибухала, а цього разу е, успіх точний вже. <laughs> Весь політ, ну це був скорочений варіант, а весь політ тривав шість з половиною хвилин. Ось, це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті U M N крапка U A, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам фінансово. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задарій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.